Будь ласка.
Пане водій, тебя не должен.
Водій тебе немає, я власниця даного автотранспорту.
Гучний скандал у Кам'янському, що гримить на всю країну. Нетвереза блогерка посадила за кермо неповнолітнього похресника, щоб той відвіз її у справах.
Я дикая.
Я дика і страшна з великими зв'язками.
Автівку Анастасії, так звати скандальну блогерку, зупинили тут поблизу АЗС вже на виїзді з міста. За кермом її сріблястої Мазди був 15-річний підліток, а в салоні машини сиділа її малолітня донька, яка, судячи з оперативних відео, була дуже налякана.
За кого переживаешь? За людей?
За кого ти переймаєшся? За людей? За поліцейських? Переймайся далі. Завтра буде яскравіше.
Дальше. Завтра будет ярче.
Патрульну поліцію викликав шокований охоронець заправки, щойно побачив неповнолітнього керманича.
Поліцейські зупинили транспортний засіб «Мазда», за кермом якого перебував неповнолітній хлопець. Особу хлопця встановили, це 15-річний юнак.
Сама блогерка родом з Кам'янського. Її сторінка в Інстаграм налічує 27 тисяч підписників. Анастасія була учасницею популярного реаліті-шоу на українському ТБ «Супермама».
Я супермама, бо не напружую свою доньку і не напружуюсь сама.
Власниця цього транспортного засобу, як з'ясувалося, це 34-річна місцева мешканка, яка добровільно надала право керувати транспортним засобом неповнолітньому хлопцю.
11 каналу з власних джерел стали відомі більш шокуючі подробиці інциденту, які в найгіршому випадку могли призвести до карколомної аварії. 15-річний хлопець, якого блогерка посадила за кермо, міг також бути у стані алкогольного сп'яніння.
Открой мне, пожалуйста, пивасик.
Відкрий мені, будь ласка, пива.
Але вже сьогодні в коментарях журналістам героїня скандалу Анастасія більш стримана. Свою провину визнає цілком і повністю та чисто сердечно кається. Каже, дуже шкодує за свій безвідповідальний вчинок.
Я зробила неправильно, в жодному разі не хотіла б, щоб постраждали поліцейські від цього, тому що дійсно екіпаж, ну, вони намагались максимально коректно зам'яти конфлікт, але я поводила себе неадекватно, коротше, і через мене оце все обійшлось так.
Чи був її неповнолітній похресник також нетверезим? Сп'яніння підлітка хрещена матір категорично заперечує. Але проводити йому тест на вміст алкоголю Анастасія заборонила.
Ні, він не пив, чому я віддала йому кермо? Це те саме, що я могла сісти п'яна за кермо і поїхати, правильно? Чому я цього не зробила? Бо я знаю, що п'яна людина і твереза людина – це два абсолютно різних водія, і твереза людина не буде ось тут нести відповідальність за пасажирів і за автівку, взагалі за людей, які можуть постраждати.
Чому ж взагалі посадила юнака за кермо, говорить, не мала іншого виходу, але каяття не допомогло. На блогерку поліцейські склали два адміністративні протоколи за передачу у керування автівкою неповнолітньому та нетверезій особі. Покарання, штрафи та позбавлення водійських прав на рік. Також адмінпротокол склали і ювенали за невиконання батьківських обов'язків. За це супермамі із Кам'янського загрожує попередження або ще один штраф.
Поліцейські встановили батьків хлопчика, котрий перебував за кермом. Також підготовлено відповідне повідомлення про дану подію на службу у справах дітей.
На батьків 15-річного водія, який вночі катав нетверезу хрещену та її малолітню доньку, також склали адмінпротокол за невиконання батьківських обов'язків. Як саме їхній син опинився за кермом з нетверезою блогеркою, не пояснюють. Натомість Анастасія переконує, від відповідальності не тікатиме.
Буду відповідати. Сама винна, сама маю відповідати.
Марко Ручка, Євген Дрозд, новини 11 каналу.